Всім привіт! І сьогодні буде влог. Я просто давно, мені здається, таких влогів просто про свій буденний день не знімала. Тому я вирішила зняти сьогодні перший день школи. Е, ні, перший день літа. Я ходжу ще до школи двадцять днів, до двадцятого червня вчуся. Ось е, я ще спитаю моїх подружок, до якого числа вони вчаться, чи вже не вчаться, чи як в моїй школі, типу, в Україні. Бо в Іспанії ми ще тут будемо вчитися двадцять днів. Тож зараз я вас відправлю, як завжди, в минуле, щоб ви побачили, що я робила там зранку. У мене загалом є пару виборів зачіску.
До речі, я думала, що в цих духів це ця бутилка, не знаю, упаковка рожева сама по собі, типу, але це насправді вода рожева. Просто ось та от минула, вона вже була пуста. І тепер назад в майбутнє. Я вже вдома. До речі, сьогодні, я не знала цього, День дітей. Наші батьки ось такі от фотки зробили і написали там «Найкращі діти. Вітаю вас з Днем дітей». Тож, сьогодні в мене був екзамен з технології, тобто інформатики, просто тут це називається технологія. Ем, я писала, <laughs> там просто всі нічого не знали, всі ніхто не готувався. В мене є така однокласниця, яка вона не готувалась взагалі, по ній було видно, що з моїм волоссям. Ем, вона розумна, типу, вона відмінниця. І вона прочитала дуже мало. Я за такий час не можу нічого запам'ятати. Вона все запам'ятала. Вона просто там екзамен в неї весь був заповнений. І ще їм там це, типу, технологія е, білінгве. Білінгве – це там, де ми розмовляємо двома мовами, тобто іспанською і англійською. І там можна було на тому екзамені, у нас е, технологія білінгве, е, там можна було на тому екзамені писати іспанською. Я знаю іспанську, ну, типу, досить добре, типу, я можу е, комунікувати з іспанцями, е, до, ну, типу, можу порозумітися. Але я м, знаю іспанську майже так само, як англійську. Ну, типу, там є трохи різниця, але я так само знаю і то, і то. Ось, е, тому я, типу, якщо я англійською щось не знаю, то іспанською теж швидше всього не знаю. Тому якщо в моєму випадку це би було чесно, щоб я писала українською там. І просто коли ти не знаєш, як відповісти, типу, ти просто можеш своєю мовою щось там і набалакати. Що таке, наприклад, електрика? Там є якісь визначення, якісь ті... От. А українською я б могла пояснити, типу, а от е, іспанською або англійською ні. Коротше, то що вийшло? То ззаду в мене та була розумна дівчина. Вона була після одного хлопця. Хлопець з неї списував. Ем, ось, тому я з нього списувалась. Потім вона просто ось так от перевіряла, отак от брала, піднімала екзамен і перевіряла ніби. Ну, я думаю, що це, <laughs> це вже всі знають, як це так перевіряють відмінники, оці от екзамени. В неї забрали екзамен.
Не в тих, що списували, а в неї, <laughs> бо вона винувата якось. Потім вона попросила, щоб їй дали, її пересадили е, з боку мене. Але я там нічого не бачу, бо вона була від мене далеко. Коротше, я щось там написала, я в трьох десь завданнях щось там написала повністю. Бо, по-перше, я знала, я вчилася все-таки, але там треба було, коротше, багато теорій, ото все запам'ятовувати, ті всі якісь балаканини, дурнив, а вони просто сенсу не мають. От, але їх треба було запам'ятати. То, коротше, і ще одне. В нас, як я вам вже казала, білінгве клас, і коли в нас білінгве уроки, то з нами з'єднується з іншого класу білінгве частина іншого класу. В нас білінгве не всей, не весь клас, тільки частина, більша половина. І, коротше, з тою половиною, якою ми з'єднуємося, там з'явилася якась нова дівчинка. Вона прям прийшла зараз влітку. Я не знаю, вона знає іспанську, це вона говорить, типу, зі всіма. Але видно, що вона новенька, типу, вона не знає, як це все, їй кажуть, де куди треба йти і виходити. Ну, типу, це видно, що вона новенька. Е, ось. Але мені здається, що вона іноземка. Можливо, вона тут, типу, народилася, а її батьки іноземці, і тому вона знає іспанську, але м- мені здається, що вона іноземка. Ем, я її щось питаю. Я хотіла сьогодні спитати, але щось якось не вийшло з тими екзаменами, то треба бігати, заповняти ті квадерно, зошити, там треба проміжки заповняти, бо їх будуть перевіряти, то треба е, до екзамену готуватися, то треба було... Е, коротше, в мене <laughs> не було часу, я дуже часто бігала. І, на... і коли я була новенькою, наді мною, наді мною просто пів школи, навіть більше, було. А з нею, ну, типу, в неї є вже друзі з її класу, але, ну, типу, так багато кількості людей з нею говорять, як в мене було в перший, перший раз. Ні. Типу, чому це, не знаю. До речі, кого дивує, що я писала екзамени, в українській мові це називається контрольні. Просто я вже чесно не звикла. Я думаю тепер, що екзамени це контрольні, ну, типу, як ви би казали, що це контрольні українською. Просто англійською це exams, іспанською це екзамен. Ось, тому, ну, екзамен в нас це, типу, ЗНО, типу, щось такого. <laughs> Ні, в мене не таке, я би більше готувалася. Hello, baby. Shocked. Софія, покажи свою зачіску.
Вау. То що сьогодні на автобусі було? Літо. Дощик. Класно. В Україні тепліше, ніж в Іспанії. Логіка. У мене сьогодні четверте, тому в мене сьогодні... Ой. Тому в мене сьогодні навчання дистанційне. У мене вже перший урок математика закінчилась. Я дуже рада, я, ну, я взагалом по математиці не дуже, але о, коли я розумію тему, я дуже рада. Цю тему я вже просто вчила, тому мені не так було важко. До речі, вчора була фієста, у нас е, вчора не було школи, от, а сьогодні є. І ще не буде школи восьмого червня, тому що там якась фієста знову. Ми зараз йдемо гуляти. Я не знаю, ви мене трошки бачите так в сіточці, ем, тому що ви в бадмінтонній сіточці. У мене закінчились уроки, вони вийшли трохи швидше, ніж в мене закінчились уроки гуляти. І ми з Марком йдемо зараз до них, бо Марко спав. Марко, чи ти такий веселий? І ти такий милий. Happy, happy.
Е, мене купили.
Добре.
Купи мене.
Іди. Піп куплено.
The sunshine rises, you just die like a stupid elephant.
Do you want to die?
Stupid, stupid elephant.
Do you want to die?
двадцять хвилин. Граємо до двадцяти секунд.
No.
Є?
No. You are a... Я надіюся, знімав відео. Ти будеш мені платити за телефон?
Оля, бери якийсь. Ага. Please now.
Тимофій, мама! Він нас кидає в мій телефон!
Напо. Курва. Я тобі фуля попав два рази.
Зараз я піду заберу.
Тут мене.
Happy, happy.
А тепер зараз в тебе десь.
Ні, ну що, до них не телефон.
Я б знав тоді. Я можу так. Тут-тут.
Ні, так не можна. Так на всі точно. Підійди туди. Підійди туди.
Зараз тобі.
Вже восьма. У мене трохи вже розплітається ця зачіска самостійно, тому її вже дорозплету. Я роблю розклад на цілий місяць собі макіяж. У мене вже було таке відео, типу, ось, і досить класна така ідея, щоб зранку не дуже довго думати, який вам образ робити, який макіяж, то можна таке щось собі робити.
Peekaboo, peekaboo, I see you. Завтра буде Carrera Solidaria. Це означає, типу, волонтерська, волонтерський забіг. І там хто хоче буде бігти, і, типу, він має хтось, ну, він, вона має знайти собі спонсорів, типу, які будуть йому їй давати гроші за кожен круг. Ось він, він, вона буде бігти так п'ятнадцять хвилин. Це дуже весело, я не буду бігти, тому що я знаю, що я <laughs> багато не набіжу. І ці гроші збираються на людей з раком. Ось. Тож я, ну, краще я б просто напряму дала ті гроші, ніж би ось так от забігом, тому що я, ну, дуже мало там набіжу. Ось. Просто подивіться, яке зараз синє небо. Аж страшно. І там ще й поле синє-жовте, таке, знаєте, proper Ukraine of Ukraine. In real life it's more blue. Ось так от це виглядає, дуже красиво, так дуже summer, summer, summer. Я тільки написала на сім днів, типу на тиждень, ці ідеї для макіяжу і для зачісок, включаючись цим днем. Щось от мені здається, що зараз буде дощ. Якось сіро, якийсь такий вітер такий. Класно. М? Аж не віриться, що вже літо. <laughs> Особливо по погоді. І, до речі, це вже шостий місяць ем, дві тисячі двадцять третього року. Це вже половина дві тисячі двадцять третього року. Ну, я не знаю, цей рік дуже швидко якось пролітає. І ось такий от в мене вийшов влог з літом. Якщо у вас зараз у вас літо, ну, залежно, коли ви це дивитеся, цей влог. І бувайте!